Розвідка Великої Британії оприлюднила фото знищених під час операції Україні в Курській області мостів через річку Сейм. Про це повідомило Міноборони Великої Британії.
Следующая волна пойдет еще более мощнее.
Україна продовжує перешкоджати російській логістиці в Курській області, завдавши серію ударів, які зруйнували автомобільні та понтонні мости через річку Сейм, йдеться в повідомленні. Відомство також опублікувало фото уражених мостів, зроблені у середині та наприкінці серпня. Нагадаємо, в США підтвердили інформацію про спроби росіян провести контрнаступальні дії в Курській області, але назвали їхні масштаби незначними. В той же час українські збройні сили перейшли кордон Росії на іншій ділянці і вдарили у фланг та тил російським морпіхам, які почали наступ.
Бойові дії на території Курщини. Чи можемо говорити про якийсь новий виток, оскільки чимало медіа вийшли з заголовками про те, що українські збройні сили вже прямують в якийсь інший район Курщини, тобто розширюється плацдарм. Як ви бачите ситуацію там?
Ситуація там дуже динамічна, там йдуть важкі бої в різних районах, десь е, московити намагаються контратакувати, тобто відтісняти нас і в районі там Снагості, зокрема, йдуть вже неодноразові повідомлення і були публічні кадри, тобто там певні моменти є не дуже сприятливі, але, знову ж таки, сили оборони намагаються там і зупинити цю контратаку і, відповідно, там намагаються відтісняти ворога. Це все дуже динамічно. Є випадки, там, коли московити просто там намагаються десь відбити, десь підтягують свої сили, там постійно працюють дрони, постійно працюють ланцети. А є робота наших сил оборони. Тут не буду вдаватися в деталі, тобто є успіхи, є важка робота, яка от направлена на стримування ворога, відновлення позицій. Там отак переходить все з рук в руки, вони теж не сидять на місці, вони дають бій, вони вже підтягнули туди значні сили, розгорнули їх, намагаються от показувати вже те, що вони зробили, тому там, там досить складно зараз.
Тобто загалом це вписується в ті слова, які озвучив президент. Коли його запитувалися про певні дії росіян, він говорив, що навіть якщо і контрнаступ іде, то він йде за українським сценарієм, скажімо так.
<laughs> Ну, ідуть бої, тобто зараз за українським сценарієм, я не знаю, президент, але е, можу тільки загально сказати, що там дуже складно, тому що це вже не перші дні, коли ми побачили отак от просування, коли захопили ворога Зненацька, він вже оговтався, по суті, і намагається реалізовувати ті сили, які він розгорнув на Курщині.
Інститут вивчення війни американський пише про те, що росіянам потрібні будуть резерви, їм треба буде вирішувати, звідки їх підтягувати. Ми можемо змоделювати ситуацію, чи справді вони можуть відтягнути частину військ, скажімо, з Донеччини, чи все-таки вони намагатимуться створити якісь нові підрозділи, умовно нові, або поповнити за рахунок якраз мобілізації чи, чи так званих оцих добровольців?
Я думав, питання з перетягуванням військ і в цілому використання резервів або сил, які вони застосовують, закрите, тому що, ну, як мінімум, ми там присвятили дуже детальні деякі публікації цим, цим переміщенням, зокрема, показали, звідки йде переміщення в силу опрацьованої інформації, опрацьованої інформації, яка у нас була і є. Потім показали, які, тобто, сили там в певній мірі застосовуються, тобто це не якісь бригади там цілі або е, великі накопичення. Вони дуже багато стягнули з різних куточків, як і окупованої території України, тобто з фронту стягнули, так і з глибини Московії е, окремі організми у вигляді, там, наприклад, батальйонів. І вони стягнули туди, туди, а дуже багато було перетягнено з глибин Московії, багато там, наприклад, з північних кордонів Харківщини, десь частково вони стягнули з окупованої частини там з півдня, з Луганщини, Харківщини, з Донеччини там практично абсолютно нічого не чіпається. І я знову ж таки, я не знаю, звідки йдуть ці меседжі, що вони обов'язково мають стягнути з Донеччини, тому що у них там зараз якраз ідуть просування, у них, на жаль, там сприятлива обстановка, і вони дуже багато там зараз можуть зайняти, відповідно, вони всі ресурси, які знаходяться там, вони їх будуть використовувати максимально, додатково вони їх туди теж перетягують, стягують певні резерви, але у них є дуже багато ділянок, де вони можуть зняти. Район Кринок, де було велике угруповання, зараз воно не потрібне. Роботине, де задача зрізання роботинського виступу суто інформаційна і не несе ніякої там стратегічної і тактичної цілі. У них є ділянки на Харківщині, східних кордонах Харківщини, Луганщини. На Луганщині у них досить такі теж угруповання велике, тобто багато резервів, які вони навіть з глибини можуть витягнути. Північні кордони Харківщини, куди вони, знову ж таки, навіть на початку їхнього заходу стягнули велике угруповання. Вони вже всі про це говорили колись перед тим, як ми почали операцію на Курщині, вони туди стягнули велику кількість резервів. А та ж сама сто п'ятдесят п'ята бригада, вона вже зараз світиться так, досить суттєво на е, Курщині. І це перше, що вони зробили, вони саме звідти повитягували певні сили, там з Вовчанська, в цілому з Білгорода. Тому є у них резерви, є у них звідки брати сили, накопичувати, постійно стягувати. Тут я тому ж кажу, я думав, що це питання вже давно закрите.
Тобто для них зараз пріоритетнішим є, пріоритетнішою є Донеччина просування, ніж навіть Курщина. Чи все-таки це теж неправильно так говорити?
Ну, якщо виставляти пріоритети, то Донеччина, на жаль, у них є. Тобто вони не ставлять, у них є сили, у них є там і, і на Курщині використати, і штурмувати там, або як мінімум дестабілізувати обстановку на інших ділянках. Але Донеччина на сьогоднішній день, от там сконцентрована величезна кількість сил, величезне угруповання і, знову ж таки, сприятлива обстановка для них є мотивацією розвивати свій наступ, відповідно продовжувати рухатися.
Ну, і на Донеччині, наскільки я розумію, концентрація бронетехніки російської теж з-поміж інших ділянок фронту чи не найбільша.
Абсолютно вся, вся сила, тобто як і техніка, в деякій мірі, так там піхота. Піхота – це основна їхня, основний їхній ресурс, який вони використовують. Техніка в двох випадках, там ми бачимо колони там техніки, яка йде в штурм, наприклад, Мар'їнка, ну, район Мар'їнки, там це Красногорівка, там, е, чи десь в районі Костянтинівки, там Парасковіївки. Е, це, ну, зараз не спостерігаються колони там в Покровську, тому що, ну, в районі Покровська, там Торецька, особливо Покровщин, Покровськ, тому що там не та географія і в основному там застосовується піхота, але е, більшій, в більшості випадків техніка зараз е, ними використовується як вогнева підтримка. Паралельно з цим артилерія, авіація – це теж один з таких з основних засобів і е, накопичення у них велике є на Донеччині, тому там різноманітні сили і ресурси застосовуються для того, щоб просуватися.